Різновиди капеланства. Чи знаєте ви, що капеланство має багато різних напрямків і кожен з них служить людям у своїй унікальній сфері? Сьогодні ми розглянемо основні види капеланства. Військове капеланство – це служіння військовослужбовцям та їхнім родинам. Капелани підтримують моральний дух, допомагають долати стрес і травми, що виникають під час служби та бойових дій. Тюремне капеланство. Капелани працюють із засудженими, допомагаючи їм знайти надію, переосмислити своє життя та повернутися в суспільство з новими цінностями. Лікарняне капеланство. У лікарнях та хоспісах капелани підтримують пацієнтів і їхні родини в часи хвороби, болю та втрат, даруючи слова віри й надії. Освітнє капеланство. Капелани у школах та університетах допомагають молоді знаходити моральні орієнтири, долати кризові моменти та формувати здорові стосунки. Поліцейське капеланство – це служіння правоохоронцям, які щодня стикаються з небезпекою та важкими ситуаціями. Капелани підтримують їх морально та духовно. Кризове капеланство. Такі капелани виїжджають у зони стихійних лих, катастроф чи воєнних конфліктів, щоб допомогти постраждалим у перші години та дні трагедії. Кожен із цих напрямків вимагає особливих знань, навичок та серця, готового служити. Але всі вони мають спільну мету – бути поруч у найважчі моменти життя. Якщо ви вже є капеланом або тільки розглядаєте цей шлях, пам'ятайте, ваше служіння може змінити чиєсь життя назавжди. Якщо ви бажаєте надалі отримувати короткі відеолекції із циклу «Бути капеланом», підпишіться на нашу сторінку Academic Trainings та поділіться цим відео.